Вибрати флагманський смартфон не так вже й складно, особливо якщо бюджет ну зовсім не тисне. Інша справа придбати хороший, якісний і надійний гаджет за мінімум коштів, аби він був справді того вартий. Ну і аби це був такий смартфон, а не старенька Nokia вашої бабусі. Це Infinix Smart 8 Plus. Компанія славиться своїми доступними і якісними смартфонами, тож чи зможе і ця модель задовільнити наші з вами базові потреби? А можливо, навіть і більше. Про все це я сьогодні вам розповім, тож вмощуйтесь зручніше. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Але перед тим, як ми почнемо обговорювати всі плюси та мінуси цього смартфону, я хочу поділитися з вами дуже і дуже приємними новинами. Якщо ви з тих людей, які люблять власноруч обирати техніку прямо в магазині, потримати її в руках, поспілкуватися з консультантами і уже глянувши в їх чесні очі, зробити свій доленосний вибір про купівлю, то в Києві відкрився флагманський магазин Кібернетики, який вас вже чекає. А я там, до речі, вже був. Друзі, от він, фірмовий флагманський магазин Кібернетики в Києві, який знаходиться в ТРЦ Лавіна Мол, і ви теж можете сюди завітати, ми будемо раді вас бачити. Тут знаходяться безліч всіляких класних різних товарів, які ви можете взяти до своїх рук, покрутити, подивитися на них з усіх можливих сторін і обрати саме те, що потрібно вам. Тут ви знайдете широкий асортимент сучасної техніки, від новітніх смартфонів до побутових пристроїв, таких як роботи-пилососи, пральні машини та багато іншого. Підібрати те, що вам необхідно, допоможуть наші енергійні консультанти, які знають відповіді на всі ваші запитання. Але не побутовою технікою єдиною. Магазин Кібернетики – ідеальне місце для того, щоб обрати для себе, наприклад, ігровий комп'ютер. На честь відкриття магазину відбувся цілий концерт за участі Володимира Дантеса, а під час події кібернетики розігрували цінні призи, в тому числі і iPhone 15 Pro Max. Проте серед розваг не забуваємо і про найважливіше – допомога захисникам. Тому важливою частиною івенту став благодійний аукціон зі збором коштів для 3-ї штурмової бригади.
Магазин Кібернетики – це не лише 1200 квадратних метрів простору, але й посмішки, турбота та неймовірне задоволення від купівлі бажаної техніки.
Тому кияни та гості столиці, якщо раптом захочете придбати собі класну, якісну техніку і не за всі гроші світу, то ласкаво просимо вас у фірмовий флагманський магазин Кібернетики в Лавіна Мол.
Повернемось до огляду. Infinix Smart 8 Plus прийде до вас в отакій зеленій коробці, але зеленого смартфону там не чекайте. Є лише два варіанти кольору: це чорний для серйозних людей та золотий для тих, хто стежить за стилем та модою. Звісно, що все в корпусі це пластик, в мене отака от класична чорна модель, і завдяки матовій задній поверхні вона не перетворюється на плямисте місиво вже за 5 хвилин вашого ним користування. Разом зі смартфоном в комплекті також блок живлення на 10 Вт, кабель для зарядки, скріпка для лотка сім-карти, і він тут, що називається, на всі гроші, тому що можна поставити одночасно і дві сімки, і SD-карту, і взагалі ні в чому собі тут не відмовляти. Це приємно і корисно в бюджетному смартфоні. Також є тут і чохол, хоча це скоріше пластикова накладка на смартфон, яка берегтиме задню поверхню і верхню та нижні грані. Ну, тримається непогано, надійно, не скрипить, не люфтить. І хоч я прибічник класичних силіконових чохлів в комплекті, але такі рішення теж мають право на існування. До речі, напишіть в коментарях, а як ви ставитесь до таких чохлів. Такий і в бублик не скрутиш, бо зламається. Трошки пробіжимося по елементах на корпусі. Ну, не те, щоб вони вас тут чимось здивують, проте варто таки зауважити, що тут присутній міні-джек для ваших провідних навушників. Він знаходиться на нижній грані, поруч з ним і динамік. Звісно, що за 4,5 тисячі гривень, а саме стільки коштує цей смартфон на момент запису цього відео, це трошки більше, ніж $100, важко розраховувати на стерео. Саме тому тут моно, проте воно доволі гучне і для перегляду відео на YouTube цього точно вистачить. Для музики краще вибрати такі провідні навушники. На правій грані смартфону розташовані клавіші регулювання гучності та кнопка живлення. Вона ж містить в собі і сканер відбитка пальця, який тут відповідає за безпеку ваших даних. Сканер не миттєвий, проте стабільний і надійний. Хоча, відверто кажучи, не без промахів, особливо з вашими вологими пальцями. Так, у мене, правда, вологі. Окрім звичних паролів та відбитків, ви можете розблокувати смартфон і обличчям, але цей спосіб ідентифікації не працюватиме при оплатах.
Хоча тут немає NFC, тому аргумент не дуже актуальний. З цим способом ідентифікації ви не зможете заходити в банківські застосунки, наприклад. Там лише паролі і відбитки. Смартфон отримав IPS-екран з роздільною здатністю HD+, тобто 1612 на 720, діагональ 6,6 дюйма і максимальна частота оновлення 90 Гц. Якщо ви гадаєте, що роздільна здатність недостатня, то як би я не приглядався, а пікселів роздивитися не міг. От і думайте, чи це я погано бачу, чи їх справді тут просто не видно. Щільність пікселів 267 ppi, максимальна яскравість, заявлена виробником, тут 500 ніт. Цифри не вражаючі, але цього сповна вистачає, якщо, звісно, ви не плануєте користуватись смартфоном виключно проти яскравого сонячного проміння, там може бути трошки складно. Ну і кольори теж доволі приємні, тож перегляду наших відео на YouTube вам ніщо не заважатиме. На дисплеї можна помітити і виріз під фронтальну камеру. Тобто навіть в своїх супербюджетниках Infinix не використовує так звану краплю. І тут деяким брендам мало би бути от настілочки, але трошки соромно. Проте в дечому Smart 8 Plus таки наслідує флагмани. І це є про їх фірмовий Magic Ring вгорі екрану. Це те, що безліч брендів почерпнули у Apple з їх Dynamic Island. Тут теж це є, і острівець від Infinix може показувати вам інформацію про заряд акумулятора, блокування та розблокування смартфону вашим обличчям та дзвінки. Перелік функцій поки що не безмежний, але, як то кажуть, і замки не за один день будуються. Тому можу віднести це до намагань дати більше, ніж очікує потенційний покупець. Magic Ring – це системна фішка. І говорячи про систему Infinix Smart 8 Plus, він працює на базі Android 13, точніше навіть спрощеної версії Android 13 та XOS теж 13 версії. Завдяки максимальній легкості і ненавантаженості системи працює смартфон стабільно, виконує всі ваші повсякденні завдання, як то дзвінок, YouTube, трошки месенджерів, ще трошки YouTube, почитати новини, подивитись серіал. Одним словом, все, що ви захочете. Всередині тут процесор MediaTek Helio G36 і графічний процесор PowerVR GE8320. Пара серйозна і набирає трошки більше, ніж 100 тисяч в AnTuTu, а Geekbench для цього смартфону непідйомна задача. Що стосується геймінгу, то грати, звісно, можна, навіть в PUBG на мінімальних налаштуваннях все працює, але насолоди від цієї гри ви отримаєте точно небагато. Якщо вже захочете якось згаяти час, то краще вибрати щось невибагливе. Але віднести це прям до мінусів смартфону я не можу, тому що за цю ціну він і не повинен вражати продуктивністю в іграх. Якщо хочете грати на смартфоні, то краще пошукати якісь бюджетні ігрові рішення. Це ж
Робочий коник на кожен день. До речі, щоденній роботі тут допомагатимуть 4 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ сховища. І нагадую про можливість встановити SD-карту до 512 ГБ. Оперативку, до речі, теж можна розширити гібридно до 8 ГБ. А от що я точно можу віднести до переваг цього смартфону, це його акумулятор, який тут на цілих 6000 мАч, тому що з урахуванням невисокої роздільної здатності екрану і відсутності тут 120 Гц живе він чесні 2 дні. А якщо знизити частоту оновлення до стандартних та ввімкнути функцію марафонське живлення, то можна отримати і набагато більше. Підтримується, до речі, тут і швидка зарядка потужністю цілих 18 Вт. Дрібниця, але приємно. Незважаючи на широчезний блок камер, фотографувати вас буде лише основний модуль на 50 мегапікселів та фронтальна камера на 8. І поки ви дивитесь на приклади і пишете свої думки про побачене в коментарях, я додам, що цей смартфон ідеально, ну просто краще не придумаєш, буде фотографувати ваші лічильники. При хорошому освітленні тут доволі непоганий динамічний діапазон та деталізація, особливо зважаючи на цінник. І так, проти сонця справляється він важко, і синє небо можна трошки десь загубити між листочками. Проте загалом якість фотографій тут доволі пристойна. Вечірню зйомку, ну, сильною стороною бюджетника точно не назвеш, але він старається. Тож поставте лайк за старання як смартфону, так і нам. Фронтальна камера на 8 мегапікселів має спалах ліхтарик для нічних селфі і знімає вона навіть краще, ніж я очікував. Відеозйомка в обох камерах максимум Full HD 30 кадрів на секунду без стабілізації. Кіно не знімеш, але важливий момент зафіксувати цілком реально. Знову ж таки, зірок з неба не хапає, але справляється добре, особливо враховуючи ціну пристрою. Infinix Smart 8 Plus – це смартфон, який здатен виконувати всі ваші базові щоденні завдання. Тут мова не йде про якісь надпотужності, але якщо потрібен стабільний мінімум, то це справді хороший варіант, який при цьому не коштує всіх грошей світу. Ну, чим не смартфон для вашої дитини або ж для когось зі старших родичів. Придбати його, звісно, можна як на сайті магазину Кібернетики, посилання в описі, так і у фізичному магазині, де ми будемо безмежно раді вас бачити, як і будемо раді бачити ваші вподобайки, коментарі та дзвіночки під цим відео. Тому не соромтесь, ставте, а також подивіться оці от огляди, які рекомендую вам YouTube. Там теж дуже цікаво та інформативно. Я ж дякую, що ви додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.